Знайдіть значення виразу сімдесят п'ять в квадраті поділити на сорок п'ять в кубі. Ми не можемо застосувати властивість, властивість ділення степенів, так як в нас основи різні, сімдесят п'ять і сорок п'ять різні основи. Отже, нам потрібно сімдесят п'ять і сорок п'ять розкласти таким чином на множники, щоб в подальшому ми могли звести степені до, до однакової основи, так? Ну, щоб могли застосовувати відповідні формули степенів. Отже, сімдесят п'ять ми можемо розкласти як три, три двадцять п'ятки, тобто три помножити на двадцять п'ять. три помножити на двадцять п'ять. Так як це ми розкладаємо само сімдесят п'ять, то ми беремо в дужки. Саме число сімдесят п'ять, тому ми беремо в дужки. три помножити на двадцять п'ять, підносимо до квадрату. сорок п'ять за табличкою множення це в нас п'ять помножити на дев'ять. Взяли в дужки, підносимо до кубу. Чому ми не, не опускаємо дужки? То справа в тому, якщо ми запишемо без дужок, тоді в нас буде три помножити на двадцять п'ять у квадраті. А нам треба, щоб і трійка, і двадцять п'ятка підносилися до квадрату. Аналогічно п'ять і дев'ять. Якщо дужки ми заберемо, то в нас тільки дев'ять буде в кубі, а нам потрібно, щоб і п'ять, і дев'ять підносилось до кубу. Так. Отже, <clears throat> тут дужки обов'язкові. Так, двадцять п'ять ми також запишемо як п'ять у квадраті. Під, е, добуток. три помножити на п'ять у квадраті, піднесено до квадрату. І п'ять помножити дев'ять – це три в квадраті. Підносимо до куба. Дорівнює. Ну і тут ми бачимо, що добуток три і п'ять у квадраті ми підносимо до квадрату. Використовуємо ось таку властивість. Знизу показано у нас формула один. Це добуток підносимо до m. А помножити на b підносимо до m. Що означає піднести добуток? Потрібно кожний множник цього добутка піднести до одного і того ж самого показника. А в степені А підносимо до m, а в степені m буде, і b підносимо до m, буде b в степені m. Аналогічна ситуація з чисельником. три підносимо до квадрату. Ось у нас три, підносимо до квадрату, буде три в квадраті. Ставимо множення, так як це добуток, і п'ять в квадраті записуємо відразу в дужечках, так як ми працюємо зі степенями, п'ять в квадраті підносимо до квадрату, що за дужками. Підносимо до квадрату за дужками. Отже, ми застосували властивість степеня добуток, піднесення добутка до одного і того ж самого показника.
І в нас вийшло три в квадраті помножити на п'ять в квадраті, підносимо до квадрату. Так, сподіваюся, що цей момент вам зрозуміло. І аналогічна ситуація в нас із знаменником. Нам потрібно кожний множник піднести до кубу. п'ять підносимо до кубу, записали знак множення, три в квадраті, беремо в дужки, бо ми його підносимо, цей степінь, до кубу. Дорівнює. Робимо арифметичні, ну як, перемножимо показники, три в квадраті, залишаємо без змін. А ось тут тепер увага, п'ять у квадраті підносимо до квадрату, використаємо другу, ось у нас внизу, знизу в оранжевій рамочці показана друга властивість. Степінь підносимо до степеня. Це піднесення степеня до степеня називається властивість. А в степені m підносимо до n. Потрібно основу залишити, а ми залишаємо. А показники перемножуємо, m помножити на n. Так само і в нас п'ять у квадраті підносимо до квадрату, це означає, що п'ять ми залишаємо без змін, а показники перемножимо два помножити на два. Ділимо два помножити на два. Ділимо, та сама ситуація в знаменнику, п'ять в кубі переписали без змін, а три в квадраті підносимо до куба, означає трійку залишаємо без змін і показники перемножуємо два, два помножити на три. Дорівнює. Дорівнює. Отже, буде три в квадраті помножити на п'ять у четвертому, п'ять у кубі, помножити на три у шостій. три в шостій. два на три куб. Так. Ну, звичайно, вам буде більш зрозуміліше, якщо я запишу таким чином. три в квадраті, як добуток двох дробів. три в квадраті поділити на три в шостій, помножити на п'ять в четвертій, поділити на п'ять в кубі. Щодо п'ять в четвертій поділити на п'ять в кубі, можна розуміти, можна відразу застосувати властивість три, що показана знизу. Це ділення степенів з однаковою основою, а в степені m поділити на а в степені n. Основа однакова, ми її залишаємо без змін, а показники віднімаємо m мінус n. Тому з п'ятіркою тут все зрозуміло, або ми використовуємо цю властивість п'ять четвертому, поділити на п'ять в кубі буде в нас п'ять, чотири мінус три Потім порахуємо, буде одиниця, да? Просто п'ятірка. Або можете як зробити як скорочення, так як п'ять в четвертому це чотири рази помножили п'ятірку в чисельнику і п'ять, і три рази помножили п'ятірку в знаменнику. Ми скоротили на три п'ятірки в чисельнику і в знаменнику. У нас залишиться п'ять. Можна як властивість скорочення дробів, можна як властивість степенів застосувати. Щодо трійки. Давайте подивимося. Звичайно, ми б могли формулу три, що внизу у нас показана в помаранчевій рамочці, застосувати і записати три, три в степені два мінус шість, буде в нас три в степені мінус чотири в результаті, так? Але чи потрібно нам записувати, чи нам потрібно результат з від'ємним показником? Я, якби, це не є для мене кінцевий результат. Нам би бажано, якщо ми хочемо записати в знаменнику, все-таки, щоб було додатнє число, показник в знаменнику, то ми, відповідно, запишемо так. Поділимо на три в квадраті. Да? Одиниця буде три в шостій, в шостій поділити на три в, три в квадраті. Тобто у нас іде віднімання показників від шести, віднімаємо той показник, що стоїть вверху, мінус два. Це тільки в тому випадку ми так пишемо, коли ми хочемо записати це ділення в знаменнику. Ділення степенів в знаменнику. Отже, ми від шість, від шести відняли двійку. Ну і помножити на п'ять в степені чотири мінус три. Або ж, якщо це все для вас запутано, зараз трошки поясню, як, як можна його записати у вигляді скорочення. Давайте запишемо цей кінцевий результат. Отже, в нас що виходить? Одиниця поділити, один помножити на п'ять у чотири мінус три. Тобто це буде п'ять, чотири мінус три в першій, п'ять в першій. Це те саме, що п'ять. І три в шість мінус два, чотири, три в четвертому дорівнює. Отже, в нас буде п'ять поділити на три в четвертій, це чотири рази помножили трійку на саму себе, тобто буде дев'ять на дев'ять, вісімдесят один. Ось це кінцевий результат. Ну, давайте я ось так обведу кружечком. Ось тут, як можна було б, і винесу сюди внизу. Покажу, як можна було б і без властивості, так як невеличкі в нас показники, справитися як скорочення. Отже, три в квадраті – це в нас двічі помножили трійку на саму себе. три в шостому – це три, шість раз ми помножили трійку на саму себе. Так? Це якщо в голові це все розуміти. п'ять в четвертому – це чотири рази ми п'ятірку множимо на саму себе. Ділимо на п'ять в кубі. Три рази множимо п'ятірку.
п'ять, п'ять, п'ять. Дорівнює. Отже, скорочуємо. Дві трійки забрали, тут дві трійки скоротили. Отже, в нас буде, і перемножимо зразу три на три – дев'ять, три на три – дев'ять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. Отже, буде один поділити на вісімдесят один. І тут скорочуємо три п'ятірки в знаменнику, три п'ятірки в чисельнику за основним правилом дробу. Щоб скоротити дріб, треба чисельник і знаменник поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Отже, в чисельнику буде п'ять, в знаменнику одиниця. Множення дробів – це чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отже, буде п'ять вісімдесят перших. Той же самий результат. Ось так, в принципі, відбувається як скорочення, як скорочення дробу, це те саме, але якщо в нас показники великі, десять, п'ятнадцять і так далі, ми ж не будемо записувати у вигляді добутків степінь, а маємо використовувати оцю властивість три, що показана знизу, ділення степенів. Тобто основу залишаємо без змін, а показники віднімаємо. Через те правильніше, так як показано ось тут. Ось тут. Дякую за увагу. Сподіваюся, що все вам зрозуміло. Якщо є запитання, залишайте в коментарях.